I'm hurting, baby. I'm broken down. I need your loving, loving. I need it now. When I'm without you, I'm something weak. You got me begging, begging. I'm on my knees.
Усім привіт! Сьогодні ми з львів'янами поговоримо про любов. Якою ж вона є для них? Чи може її купити за гроші? І все це ми присвячуємо Дню Закоханих. Адже всі ми добре віримо і знаємо, що саме любов рятує світ, але чи в це вірять львів'яни? Дивимося. Катя, скажи, будь ласка, чи ти віриш в любов?
Вірю.
Скільки років вона приходила?
В мене прийшла в 17.
Не знаю, не вірю в любов, але як Дзідзьо каже, цепануло мене.
Цепануло, так?
Да.
І до сих пір тримає?
Звісно, що тримає.
Звичайно, вірю, оскільки я вже півроку як дуже закохана.
Ну, я вірю в любов. Це поняття, коли ти можеш жертвувати заради, ну, чимось заради цієї людини. Тобто, коли ти розумієш, ти повинен йти на жертву, ну, тобто, забрати себе і віддати їй.
Чи люди вірять в любов?
Звичайно, а як без цього? Це без цього просто неможливо.
Так, я вірю в любов. Для мене це, не знаю, таке відчуття чогось, коли ти злітаєш вище неба. Ну, взагалі, одне щастя від любові отримую такі емоції.
Ще одне запитання, чи любов рятує світ, зараз ми в цій секунді задаємо. Як ви гадаєте, чи любов рятує світ? Мовчання – знак згоди. Скільки коштує любов?
Вона не може коштувати щось.
Вона не продається?
Вона не продається, вона безцінна.
Любов коштує здоров'я, недоспаних ночей, нервів, переживань, емоцій. Точно коштує.
Тобто ціна любові є.
Ну так, емоційна, так.
Не знаю, знаєте, нема ціни любові.
Ви ніколи не купляли любов?
Мені здається, таке почуття, як любов, не можна купити.
А чоловіки інколи купують. Ну так дехто стверджує.
Ну, не знаю, якщо справжня любов, то її купити не можна ні за які.
А є ще одна фраза, що любов рятує світ. Як ти до цієї фрази ставишся?
Ну це взагалі може бути.
Коли?
Ні, ну знаєте, коли вирішує судьбу всього світу два чоловіка. Путін і Обама, якщо вони полюбляться.
Одне одного? Хай Путін і Обама люблять одне одного і бажано частіше.
Пам'ятаєте ви свій перший поцілунок?
Так.
Давно це було? В школі?
Пам'ятаю.
Давно було.
Давно.
В садочку, в школі, можливо, в старшому віці.
В школі.
В школі.
Так.
А першу закоханість?
Так само в школі.
Чи пам'ятаєте ви свій перший поцілунок?
Так.
Давно це було? Як звали цього хлопчика?
Хлопчика звали Денис. Було це 7 років назад, здається. Пам'ятаю.
Це на все життя, правда?
Він був перший день нашого знайомства.
З вашим чоловіком?
Так, а на третій день я отримала пропозицію вийти заміж. І я вийшла і прожила з І прожила з чоловіком 22 роки вже.
О, у вас дуже рішучий чоловік. У вас дуже рішучий чоловік.
Так.
14 лютого День Валентина. Як ви його святкуєте зазвичай? І що для вас це свято? Як ви звикли святкувати?
Переважно святкую з хлопцем. В такій тихій компанії. Двоє, я і він.
Даруєте подарунки?
Так, один одному.
Якісь милі? Хочете Валентинки?
Так, пишемо Валентинки, даруємо всякі м'які ігрушки і так далі.
Для мене це одне з найтаких улюбленіших свят, тому що я люблю от Святий Миколай і Святий Валентина. От, ну, його придумали, багато хто говорить, що це просто для економіки зроблено, а для мене це, ну, це круто, це весело. Так. І я завжди чекаю від нього чогось такого от, неймовірного. Це як день народження.
Обов'язково. В День Святого Валентина я обов'язково чоловіком запрошена в якесь кафе, і ми до того дуже відносимося дуже-дуже так святково.
Я дуже позитивно відношусь до того свята.
Скажу вам чесно, що в нас, ну, як такого свята традиційного 14 лютого ми не підтримуємо, але стараємося собі кожного дня робити свято Валентина.
Це, напевно, самий правильний вчинок.
Тобто не один день в рік, а кожного дня хоча б по чуть-чуть.
Ну, у нас діти святкують.
У мене син Валентин.
тому що Валентин.
Ми святкуємо,
Ну,
І святкуємо. Чого?
але розумієте, 365 днів і один день Валентина замало.
Ви кожен день намагаєтеся?
Ну, намагаємося, скільки можемо, тому що в житті стільки прикрощів, що кожна хвилина, коли можеш себе заставити зробити щось добре і радісне, то це дуже добре.
Якщо робити свої побажання на 2015 рік щодо любові, то чого паростковий дворянин би собі хотіла побажати?
Щоб наші любові були поруч, мирної любові.
Для себе я бажаю справжньої любові на все життя.
А якщо, до прикладу, від вас почути побажання усім львів'янам щодо любові, як воно буде звучати це побажання?
Кохайтеся, як львів'яни, це чудово.
Леопольд Мазур. Хто, як не він, краще знає про любов, любов'ю тою безпосередньо жив і творив.
Down on me, down on me.